Весь український фронт завалиться, якщо я відключу свої системи Starlink. Це цитата, тому що таку заяву опублікував мільярдер Ілон Маск у своїй соцмережі X, зазначивши, що його супутникова система зв'язку є основою української армії. Бізнесмен додав, що його, цитую, нудить від багаторічної патової різанини, в якій Україна неминуче програє. Кінець цитати. Зазначимо, що раніше президент Зеленський повідомляв про те, що Сполучені Штати Америки не натякали на вимкнення Starlink, однак Україна повинна бути до цього готова. І напередодні біля Білого дому активісти розгорнули український прапор розміром п'ятдесят два на тридцять три метри. І таким чином закликали президента США Дональда Трампа підтримати Україну у війні проти Росії. У мітингу взяли участь близько тисячі людей, серед яких американці, українці, поляки та представники інших держав. Учасники акції вигукували гасла, що Росія – держава-терористка. І далі звернемося до ситуації у Сумській області. Знаємо, що там вона доволі непроста. Так, протягом минулої доби російські війська здійснили сто шістнадцять обстрілів регіону, пролунало двісті тридцять вибухів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під атакою ворога були чотирнадцять громад. І внаслідок обстрілів поранено одну людину, пошкоджено будинки, автомобілі та нежитлові приміщення. Постраждав і обласний центр. Ворожий безпілотник впав у житловому кварталі Сум, спалахнула там пожежа. Загалом же ситуація на Сумщині стала однією із найобговорюваніших тем поточного тижня. Зокрема, мережею ширилася інформація про те, що росіяни прорвали кордон між Новеньким і Журавкою. Проте у Центрі протидії дезінформації це заперечили і наголосили, бої тривають, ситуація під контролем сил оборони. Що ж відбувається в Сумській області? Яка там безпекова ситуація? Саме на ці питання будемо шукати відповідь далі разом із Володимиром Біцаком, це командир третьої роти восьмого Д Ф Т Г, заступник голови Сумської районної ради. Пане Володимире, я вас вітаю, доброго здоров'я вам.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане, пане Володимире, на тепер яка ситуація на кордоні Сумській області? Поширювалася інформація, і ми вже зазначали про прорив кордону з боку ворога. Чому мали місце такі чутки, які були підстави? Зазначу ще раз, що чутки ці спростували.
Ну, дійсно, в, в населеному пункті Новенька точились бої, вони йшли більше неділі. Так, дійсно, рашисти спочатку механізованими взводним взводами хотіли зайти, це в них не вийшло, їх попалили ці, їхню техніку. Потім рашисти е, заходили піхотними Піхот, піхотою заходили, також були знищені або відкинуті назад. І на вчора рашисти сподівалися повторити, скажімо так, бліцкріг, як в Авдіївці, коли вони під зем, підземельними комунікаціями пройшли у тил і, скажімо так, несподівано. І було, завдяки цьому було також взята Авдіївка. Так вчора було намагання рашистів через, є там такі проходи, е, трубопровід, газопровід, Уренгой, Помари, Ужгород. Він має в діаметрі один і чотири метра висотою. І в кількості одної роти до близько ста, ста рашистів через цю трубу хотіли зайти в тил, але сили оборони знали про їхній намір. І е, при виході з цієї труби, вони були, труба була, цей вихід завалений, і близько вісімдесяти рашистів було знищено. Тому, е, дякуючи хлопцям, які, скажімо так, е, присікли цю спробу зайти в тил, в честь це їм та хвала. Студія.
Яка загалом безпекова ситуація в регіоні, зокрема, яка динаміка обстрілу Сумщини керованими авіабомбами?
Ну, от якщо по кількості вибухів, я так більше, щоб ви розуміли, нам, наприклад, на перед цими днями було там сто тридцять вибухів за добу, сто п'ятдесят, на вчора було за добу двісті тридцять вибухів.
Угу.
Розуміємо, що їхня кількість збільшилась. Особисто в місті Суми вчора, як то рашисти в лапках, хотіли привітати максимально жінок українських, тому засилали герань, герань кружила над містом, потім вона була переземлена в районі Ж Д вокзалу, як ми, як там кадри були вже. Вночі о десятій вечора, так, це зараз це та, що Гербера, що впала. Вночі також по, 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 по житловому сектору опять був шахед. Ну, слава, слава Богу, без постраждалих, тільки там пошкоджено вікна, двері та дах. Також вночі ще один шахед, тобі ж постійно, по, по, постійні ці шахеди, герані, молнії, все це лайно літаюче, намагаються щось кудись прилетіти, щось знищити, когось вбити. Також е, Охтирка напередодні е, восьмого березня, три шахеда по е, навчальному закладу, також пошкоджені і дах, там і фасад, і вікна немає. Е, Хотінська громада учора тридцять вибухів від ер ес зе о, дві, дві хати вщент зруйновано, п'ять е, пошкоджено. Тому, як бачимо, дуже складна ситуація на Сумщині. Але наші е, оборонці, наші сили П П О, добровольчі формування на, е, за цю добу знищили шість шахедів і взагалом з початку року вже знищено шістсот тридцять сім е, Б П Л А типу шахедів над Сумщиною. Тому вдумайтеся ці цифри, і ми розуміємо, скільки не знищено, скільки полетіло далі, але над, над Сумщиною тільки знищено близько шістсот сорок вже цих Б П Л А. Студія.
Пане Володимире, я якраз про шахеди хотіла запитати у вас докладніше, тому що, мені здається, ну, можливо, днів десять тому з'являлася інформація, що саме на Сумський регіон була одна із наймасовіших шахедних атак, і ми так розуміємо, що динаміка, вона продовжує триматися. Ви як пояснюєте цю логіку дій ворога?
Ну, мабуть, вони їх наклепали дуже велику кількість. Це по-перше. Друге, те, що максимально, щоб людей залякати, зробити паніку, е, скажімо так, до переговорів, до яких там склонити, щоб люди вже валали, що давайте щось робити, давайте закінчувати війну, тому що от, ну, таке робиться. Але я хочу заспокоїти і е, сказати, що не треба, скажімо так, піддаватись панічним настроям, а якщо лунає тривога, то правило двох стін або сховище.
Ну, от ви кажете про панічні настрої. За вашими спостереженнями, чи виїжджають наразі з Сумської області мешканці, чи ні? А можливо, є приклади навпаки тих, хто раніше виїжджали, а зараз повернулися. Що вам відомо?
Я скажу коротко. В місті Суми великі пробки. Раніше їх такі <laughs> до війни не було. Тому е, наскільки виїжджають, не виїжджають, складно сказати, але я думаю, що зараз е, весна вже, скажімо так, вступає в свої права, і землю ми ж трудолюбивий народ, люди будуть їхати, звісно, садити картоплю, садити якісь там бурячки та, та інше. Е, із-за цього ми не переможні, скажу.
Скажіть, яка ситуація в місті, ну і в регіоні, зокрема, з роботою критичної інфраструктури? Чи всі мають електроенергію станом на зараз?
Ну, дякуючи Богу, силам П П О та е, Збройним силам України, е, світло в місті Суми є, газ є, тепло є, ну і вже, якби, вже на вулиці доволі таки тепло, тому з теплопостачанням вже можна трошки, скажімо так, вже його прикручувати.
Угу.
Сподіваюсь, що... Тому ж рашисти черговий рік нас не заморозили, слава Богу.